Мої вітання всім, хто дивиться бабусині смаколики, ми з України. Сьогодні хочу поділитись рецептом дуже смачної сирної паски. Паска ця не випікається. Це з сирого сиру кисломолочного. Ось така вона. Дуже смачна, ніжна. З кількості продуктів, яка буде в описі, вийшло ось така одна пасочка середня і дві маленькі. Зараз почнемо готувати. Для приготування сирної паски мені знадобиться кисломолочний сир, у мене тут дев'ятивідсоткової жирності, вершкове масло, листочки мигдалю, ось такі смаколики. Тут журавлина, вишня, родзинки, цукати, цукор, вершки двадцять відсотків жирності, чотири яйця. У мене яйця дрібні, це з молодої курки, тому я взяла чотири штуки. За вагою тут сто п'ятдесят грам. І ванільний цукор. Приготування я почну з заварної частини. Для цього я яйця, цукор звичайний і цукор ванільний додаю у кастрюлю з товстим дном. Гарненько перемішую, додаю вершки, перемішую і ставлю на вогонь. Буду заварювати. Вогонь нижче середнього. І тепер заварюю як крем-шарлот. Треба постійно перемішувати, щоб не підгоріло. Крем починає густішати. Продовжуємо заварювати. Виключаю. Ось така вийшла у нас заварна частина нашої пасочки. Я її зараз пересипаю у посуд, де буде охолоджуватись. Накрила харчовою плівочкою контакт і чекаю, поки повністю охолоне. Заварна частина охолола, я її додаю до сиру, додаю м'яке вершкове масло. І тепер усе я буду перебивати блендером. У нас повинна вийти ось така ніжна повітряна маса. Додаю сюди мигдаль, додаю смаколики, І все гарненько перемішую. Для того, щоб прискорити приготування паски сирної, можна не робити заварну частину, а замінити згущеним молоком. Але смак буде відрізнятись. Нам більше подобається, коли я готую з заварною частиною. Ось так виходить. І зараз буду розкладати по формочках. Форму для цієї пасочки я ставлю у глибоку тарілку. Всередину викладаю вологою марлею і заповнюю нашою сирною масою. Далі накриваю марлею, ставлю маленьку тарілочку блюдце і кладу частину гантелі, яку я загорнула декілька кульочків. І ось у такому вигляді я відправлю нашу сирну пасочку на ніч у холодильник. Зараз я те саме зроблю з іншими. З цієї кількості продуктів у мене вийшло дві маленькі, одна середня пасочка. Зараз я ось у такому вигляді відправляю на ніч у холодильник. Пасочки ніч постояли у холодильнику. Зараз я їх розпакую. Спочатку прибираю спортивний інвентар. Розкриваю. Ось так от. Ось стільки вийшло рідини. Тепер розкриваю саму формочку. У мене колись була дерев'яна формочка. Вона дуже-дуже була незручна.
А ці чудово розкриваються. Знімаємо марлю. Ось така краса. Прикрашати нічим я їх не буду. Ось такі чудові пасочки сирні. Цукру можна додавати більше або менше, за власним бажанням, за власним смаком. Усіх з прийдешніми святами!